Привіт! Ти слухаєш підкаст, де ШІ ставить незручні, але чесні запитання про Інстаграм і продажі. Сьогодні тема, яка болить багатьом. У мене є блог, але чомусь нема продажів. І з нами експерт із маркетингу та просування Аліна Заворітна, яка допомагає спеціалістам продавати свої послуги через соцмережі. Давай дізнаємося, де ховається прибуток у блозі і чому ти досі його не бачиш.
Так, це аіроншоу, і це ШІ питає, я відповідаю.
Що питає, я відповідаю, чесно, як думаю, все, що вважаю. Квітки та розслідування не моя тема, тут маркетинг, ще і творча система.
Ну що, давай почнемо. І перше питання до тебе. А, давай, наприклад, візьмемо. От є експерт, так, він веде свій блог, а, регулярно публікує контент, то чому ж люди в нього не купують? Які є причини?
А, ну, дивись, це взагалі класне питання. Це питання, з яким стикається, мені здається, кожен експерт, коли ти ведеш, ведеш свою сторінку, ти вкладаєшся, ти робиш цікавий контент, ти викладаєш якісь там сторіс, а тебе дивиться, там, дай Боже, півтори людини, в тебе нема ніяких нормальних охоплень, і дуже часто взагалі люди здаються, опускають руки, тому що здається, що, ну, типу, Інстаграм не працює. Але насправді все працює, просто дуже багатьом не вистачає цієї системності, так, розуміння, для чого ти робиш, що ти робиш. І дії всі робляться такі, як хаотичні. Так? Сьогодні там десь почула, треба сторіс робити, все, там десять сторіс в день, побігла, робить ці десять сторіс. Потім, о, автоворонку треба запустити. Кому, куди, з якою ціллю, ну тобто нема розуміння стратегії, а є от тільки таке, типу, ну, всі побігли, я побіг. Так не працює, розумієш? Тобто це а, потрібно, а, щоб це була система, потрібно, щоб а, людина розуміла, що вона робить, задля чого, задля кого, тобто яка це цільова аудиторія, що вона хоче, що в неї болить. І коли а, ти тоді відповідаєш на ці питання, в тебе і охоплення ростуть, і люди починають купувати. Ну і ще одна така помилка, яку дуже багато хто робить, чому не купують? Тому що людина не продає. А, дуже багато експертів, знаєш, вони такі думають, ну, я ж виклала Reels, я ж сторіс зробила, ну, підуть і куплять, вони що, не здогадаються? Так от, не здогадаються. Людям постійно потрібно давати завдання. Там, постав лайк, напиши мені код слово, перейди сюди, натисни, купи, придбай те, ось тут акція, тільки сьогодні. Тобто постійно треба використовувати тригери, постійно треба розуміти, що треба продавати, так, тому що не купують або погано купують, коли ви просто не продаєте нормально, коли ви такі в сторонці стоїте і такі, ну, ну, будь ласочка, ну, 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 може, Купи-купи не хочеться, ну я нікому не скажу, що я продаю в Інстаграм. Ні, ні, ні. Ну так, ну просто от пост, о, самі здогадайтеся, що в мене куп-, можна купити. Так не працює.
А як ти вважаєш, е, є таке, що експерти плутають взагалі контент е, чи продажі? Що робити, що важливіше?
А, ну, дивись, взагалі, коли от ем, саме в таких соцмережах, так, люди дуже часто взагалі плутають, плутають, заради чого вони роблять контент. Тож, тобто дуже багато хто робить контент заради охоплень, заради лайків, заради того, що, ну, типу, показати всім, що от у мене така гарна статистика. Але це більше така блогерська історія, так, тому що блогери, вони дійсно працюють на охоплення, бо вони людям, які в них замовляють рекламу, вони повинні показати ці охоплення, бо інакше ж ніхто нічого не закаже. А, а люди в нас, коли заказують рекламу, вони теж такі, вони не дуже вникають в те, що там є переходи, ні, о, це ж блогер-мільйонник, о, у неї там охоплення триста тисяч сторіс. І що, які то охоплення, які то люди, твоя там цільова, не твоя, є там в блозі люди, які взагалі щось купують, чи вони просто там мільйон, який дивиться. Тобто в це не, не вникають. І е, це породило те, що навіть експерти гоняться за охопленнями, гоняться за кількістю підписників і навіть не думають, що ну, щоб продавати, щоб мати успіх, щоб мати е, грошовий еквівалент, так, у себе на карті, не треба мати мільйон підписників, не треба мати іноді навіть десять тисяч підписників. Достатньо мати стратегію і розуміти, як продати себе та свої послуги. І у вас може бути і е, там, не знаю, триста, чотириста, тисячі підписників, так? Але стабільні прибутки, а може бути і сто тисяч, але ви нічого не можете продати, тому що у вас нема тої аудиторії і нема тої стратегії, тобто розуміння того, а як треба цій аудиторії взагалі нести цю ідею, щоб вони далі купували. І от у цьому більша проблема, ніж те, щоб як зробити охоплення. Тобто проблема багатьох – це нерозуміння саме стратегії.
Угу, супер, зрозумів. А які взагалі є три найпоширеніші, давай так, помилки, які ти бачиш як експерт у блогах, де нема продаж?
Ну, дивись, найпоширеніша проблема яка? Перше, це несформований офер. Що таке офер? Дуже багато хто вважає, що офер – це типу, ну, просто пропозиція, так? Там от я розказала якісь переваги, і це вже офер, тобто такий опис продукту, так, характеристика. Але насправді офер – це а, та пропозиція, яка попадає в ціль і від якої неможливо відмовитися. Тобто це каже про те, що мені це треба сьогодні, тут і зараз. Оце про те, що таке офер.
А, і він дуже у багатьох не сформований. Тобто ти заходиш на сторінку, і ти не то, що не розумієш, який там офер, ти не розумієш, про що то, бо там мама п'яти янголяток, роблю масажі, по вихідним відпочиваю, я фудблогер, я тут ще щось, а я тут ще таргет вмію робити, так? І в тебе йде такий розфокус, і ти не розумієш взагалі, про що то людина. Не кажучи вже про те, що там є якийсь офер і саме продаюча частина. А далі, що дуже у багатьох ще є, це те, що відсутність взагалі прогріву, так? Е, нема, е, є такі виходи, так? Типу там я вийшла в сторіс, пішла продавати, а вони чомусь не купують, так? І нема розуміння того, що повинен бути вічний прогрів. Ви постійно повинні е, продавати себе, е, продавати е, себе як людину, продавати себе як експерта, тому що якщо ти не продаєш себе як експерта на постійній основі, то коли ти виходиш і кажеш «купи в мене», люди не розуміють, чому взагалі вони повинні в тебе купувати, розумієш? І ще дуже важлива, яку я хочу відмітити помилку, це те, що нема призову до дії, те, що я вже казала. Тобто щось дали, але нема того, що типу перейди, натисни, зроби. Тобто навіть є там а, якийсь пост, але нема оцього call to action. Call to action повинен бути завжди. Напиши, напиши коментар, остав лайк, постав, перейди. Оце все, тобто повинно бути на постійній основі в кожному е, вашому сторітелінгу, в кожному там в каруселі, в кожному рілсі, ще щось. Що робити після того, як людина подивилася? Оце дуже мало хто робить, але це дуже-дуже важливо.
А от ще питання, дивись, є сторіс, там пости, рілс, що справді впливає на продажі в Інстаграм? Що треба робити експертам?
А, ну дивись, я не можу сказати, що щось важливіше, так? От проблема а, експертів, в принципі, в тому, що всі обирають щось одне. Розумієш? От е, хтось там, е, ну всі ж дивляться когось, так, хтось на когось підписаний. І є такі адепти сторіс, є адепти рілс, є люди, які такі, ні, ще треба пости писати, чи там треба лише курси робити, чи лише лід-магніти. І виходить таке, що людина фокусується на чомусь одному, так, от буду робити сторіс і буде працювати. Ні, от буду проводити, от якщо не робити ефіри, якщо не робити вебінари, продажів не буде. Не працює так. От зараз е, настала та ера, коли працює е, мозок, і коли працює структура і стр- е, спрацьовує оцей е, такий механізм все і одразу. І це не про те, щоб робити е, якісь дії, так, там просто щоб робити і багато робити, так? А це щоб робити навіть іноді мало, але робити те, що треба. Тобто не робити е, кожного дня по десять сторіс. Ні, нащо? Ну не треба робити. Зроби одну, але зроби таку, щоб від неї е, пішли е, продажі, так? Або прийшла більша кількість людей, з тобою прокомунікувала, так? Не треба робити там п'ять рілсів в день, а зроби два, але один такий, який приверне увагу, а інший, який буде вже продавати якусь послугу, розумієш? Тому от в цьому і проблема, що треба думати глобально, треба розуміти, на що ти це робиш, так, задля чого, і кожна дія, якщо ти будеш її робити, тобто ти розумієш, що ага, я виставляю цей рілс, наприклад, там, я виставляю рілс якийсь там, який торкається якоїсь там дитячої теми, якоїсь цікавої теми, я його виставляю спеціально для того, що я розумію, він буде тригерний, люди перейдуть, вони там всякого е, гівна накидають в коментарях, вони будуть там хейтити, ще щось. Окей, дякую, ви зробили цим мені що? Ви мені підігріли аудиторію, так, цей рілс подивилася велика кількість людей, після цього я буду давати якусь, наприклад, там продаючу карусель, або якийсь продаючий пост, або продаючий рілс, і він залетить краще, ніж коли я просто ну, окремо б його там зранку виклала і все. Тому, коли ти розумієш це, ти робиш контент від розуму. А коли ти робиш контент, тому що сказала, що треба його робити, і коли контент від хаосу, то потім і нема продажів, і Інстаграм не працює, і ти такий сидиш і розумієш, що ти типу робив-робив, а на що ти робив? Не зрозуміло. Тому що ти робиш просто не ті дії, не, не, не якісні дії.
Слухай, я тут подумав, а може є якийсь е, лайфхак, наприклад, е, як зрозуміти, що аудиторія а, вже готова щось у тебе купувати? Є таке?
А, як зрозуміти, що твоя аудиторія готова покупати? А, ніяк. От нема такого, що ти прям зможеш зробити якусь таку а, пропозицію і одразу зрозуміти. Не зрозумієш. Просто пробувати і тестувати, дивитися, що працює краще, і аналізувати. Тільки так. Оці всі каздеви, давайте звернемося до людини, давайте поспілкуємося, вона вам нам точно відповість, що їй треба. Та не відповість, розумієш? А, тобі починають писати, так, так, крута ідея, ти там вийшов якийсь типу сторіс, написав, там, от буду запускати там такий курс. А, прикольно, та, все, круто, ми всі купимо, все. Ти його робиш, а туди ніхто не приходить. І починається, ой, та це не, я, я б, звичайно, там хотів, але не так, то воно і треба, і таке інше. Тобто, моя особиста стратегія – це завжди йти від запиту людей. Тобто, якщо вас вже спитала одна людина, друга людина, третя людина, ця тема цікава. А також треба походити по конкурентам. Ідете до конкурентів в гості, Сідаєте в коментарі і дивитеся, що там пишуть. От як коли там починається те, о, а от про це, а оце що скажете, ви там а, бачите потреби людей, так, дійсно оці болі і страхи, які є в людини. І коли ви їх бачите, то от про це і можна створювати продукт. Також можна поспілкуватися з чатом джі пі ті. Дуже круто іноді спрацьовує, коли ти просиш написати саме болі, страхи, і потім, коли в процесі спілкування народжується саме те, що а, які страхи, які болі у аудиторії, і від цього можна починати думати над тим, який може бути продукт. І взагалі тестувати потрібно на маленьких продуктах. Оце взагалі такий лайфхак. Зробіть щось маленьке, протестуйте, вирішіть одну біль своєї аудиторії і подивіться, як це працює. А від, далі вже від того, коли ви почнете, у вас буде така фокус-група, яка це придбала, і ви почнете з ними спілкуватися, то ви потім зможете вже побачити, а що далі можна їм запропонувати. Можливо, їм не потрібен великий якийсь продукт, можливо, їм потрібна якась консультація, можливо, їм щось персоналізоване, можливо, там щось треба ще додати, якісь там блоки ще. І ви допрацюєте, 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 і у вас формується оцей продукт. А так, щоб прям вона готова чи не готова, вам може дуже багато проголосувати, що вони готові, а по факту не буде продажів. Тому і не фокусуватися, головне не фокусуватися, знаєш, на тому, що от в мене є оця аудиторія, вона не купує, значить все погано. Ні, виходь далі, є таргет, є е, трафік. Тобто тобі потрібно, щоб щось продавати, тобі постійно потрібен трафік. Налаштовуй собі нормальний трафік і все, і буде тобі щастя. Е, серед тих людей вже будеш дивитися, хто купить, хто не купить.
Прикольно, а можна продавати взагалі без запусків, наприклад, е, або без прогрівів? Ну от просто там пост зробив один чи сторіс, і все, і в тебе вже все купили.
Ну, дивись, е, чи можна? Можна. <laughs> Ну, а що тут сказати? Е, хочеш – роби, але чи буде це ефективно? Е, я не дуже е, взагалі полюблю, полюбляю запуски. Знаєш, е, оця вся система, мене особисто воно бісить. Тому що оце ти живеш, типу, від запуску до запуску, ти постійно думаєш про те, що о, тобі потрібен це зібрати е, ну, багато людей кудись, вони можуть про тебе вже забути. Я дуже швидка людина. Особисто моя така методика – це робити одразу все і одразу. Тобто на постійній основі, щоб постійно були оці продажі. Я не можу, щоб оце, типу, ти заробив один раз велику суму, і потім оце там три місяці ти живеш на ці гроші, нічого не заробляєш. Ну таке, для мене якось це, не знаю, мені некомфортно. А, і це знов-таки якийсь, як на мене, хаос, тобто в тебе нема пропрацьованої системи е, на постійній основі. Я за те, щоб це працювало постійно, тобто робити так контент, робити так лід-магніти, робити так свої продукти, щоб у тебе був постійний, постійний трафік лється, на продукт людина заходить, переходить, далі щось купує. І це в постійній основі, тобто кожен день ти заробляєш, а не те, що ти а, такий, типу, пустив кудись е, люди вже там, ну, пустив таргет, так, людей зібрав, потім пройшло там місяць, вони вже забули, де вони реєструвалися, все. Ну, такі запуски теж можливі робити, тут кому як комфортніше, але я за більш такий прогнозований, стабільний результат щодня, а не від запуску до запуску. Це, як на мене, дає більш комфортні суми на рахунках.
Ну і наостанок у мене є е, ще одне питання. А яку першу зміну а, ти порадиш зробити експерту, якщо в нього вже є блог, так, але нема прибутку? Що робити вже сьогодні?
Ой, а, <laughs> це дуже класне питання. Яку першу зміну? Знаєте, я пораджу м- почати. Не боятися, не відкладати, не думати, що скажуть родичі, що а, подумає подружка, що там і як буде. От просто, знаєте, закривайте очі, страшно, нічого страшного. Ідіть. Ідіть в страхи, ідіть, думаючи про те, а, як ви можете змінити людину, як ви можете допомогти людям. І сприймайте продажі легко. Тобто продаж – це от ця банальна фраза про продавати. Ви просто даєте змогу у людини купити. У вас є ваші знання, ваш досвід. Не сидіть і не ховайте його. Ну, не ховайте свої знання, не ховайте те, що, чим ви можете поділитися. Дайте людям можливість у вас щось купити. Якщо вони не захочуть, вони не куплять. Але ви їм хоча б запропонуйте. Ніхто не каже про нав'язування, ніхто не каже бігати кожного трясти, купи, купи, купи і все таке інше. У мене, наприклад, там немає ні відділу продажу, нічого. Але я просто даю людям змогу. Я зробила круті продукти, я кажу, ну, у мене це є. Я можу тобі це дати. У тебе є ось така проблема, знаєте, будьте отим лікарем, так? Ну, лікар же не, не сприймає вас, коли ви приходите і кажете, там, в мене болить зуб, а лікар такий, і що? Я не, не буду тебе лікувати. Ну, блін, ну бред, так? Ми б сказали, типу, ну, ау, я прийшов до лікаря, давай, лікуй мене, в мене, типу, болить. Так, ви ж не кажете, що він від мене вимагає гроші, він хоче а, мені зробити, а, щоб в мене не боліло. Ні, ми так не кажемо. Тобто ми спокійно розуміємо, що людина буде нам допомагати, так, і ми за це їй заплатимо. Отак само і тут. Сприймайте себе як лікаря. Ви лікар. До вас прийшли і кажуть, у мене проблема, там, так, у мене там, не знаю, дитина не спить, у мене проблема, допоможи мені. Ти кажеш, щоб це вирішити, ось це, ось це а, роби, так? Це коштує стільки-то. Тобто вам за вашу роботу заплатили. Або там вам кажуть, в мене там є якісь там, не знаю, психологічні проблеми, там я погано сплю, чи там в мене зайва вага, допоможи мені, як нутриціолог, як тренер, допоможи мені. А, все. Ви розумієте, що ну, ви допомагаєте людині, ви не нав'язуєтеся, вона ж до вас прийшла і каже, в мене болить. Так? І ви просто за те, що ви допомогли, ви берете гроші. Сприймайте продажі легко, полюбіть взагалі продажі, і це буде вже таким великим і першим кроком до того, що у вас почнуть купувати в блозі.
Дякую тобі за таку змістовну зустріч, за цей підкаст, мені дуже сподобалося.
Дякую тобі, мені було дуже цікаво з таким співрозмовником. А як вам таке Iron Show? Напишіть у коментарях. І до зустрічі у наступному підкасті.